Ці кабачкові оладки ніжні, як хмаринки, легкі, ароматні й зникають зі столу ще до того, як ти знімеш другу партію з пательні. Показую без зайвих слів. Усе просто. Привіт! Тут на каналі тільки смачне, перевірене і без метушні. Підписуйтесь, далі буде ще більше натхнення для вашої кухні. Починаю з кабачків. Відрізаю зайве і натираю на дрібній терці. Вони тоді ніжні і тримають форму. Добре відтискаю сік. Серйозно, не шкодую сил. Це головний секрет хрусткої скоринки. Поки кабачки трохи відпочивають, беру пучок свіжого кропу. Ріжу дрібно, щоб кожен шматочок був ароматним. Додаю зелень у миску і одразу починає пахнути літом. Тепер додаю яйце. Воно буде тримати все разом. Далі трішки чорного перцю для настрою. Дві ложки борошна, щоб маса була в'язкою, не рідкою. І в самому кінці сіль. Бо якщо додати раніше, кабачки пустять сік. Нам цього ніяк не треба. Перемішую. Має бути така приємна густа маса. І все. Смажимо. На середньому вогні з двох боків до золотистої скоринки. А якщо хочеш легший варіант, запікай їх у духовці або смаж на сухій сковорідці. Смак буде не менш ніжний. Ось вони, золотисті, ніжні, з легким ароматом кропу. Я подаю зі сметаною, але ви обирайте свій улюблений соус. І повірте, ці оладки – це просто любов. Якщо сподобалось, тисни лайк, напиши в коментарях, з чим ти любиш оладки. І підписуйся! Попереду ще багато простих і дуже смачних ідей.